Норм чи стрьом версія тенісистів. Дивитись ракетку суперника перед матчем.
СТРЬОМ.
Норм. Матюкатись весь матч і коли суддя дає картку, питати за що.
Норм.
СТРЬОМ. Брати тайм-аут, коли програєш два нуль, десять два.
СТРЬОМ.
СТРЬОМ. Наполягати грати своїм м'ячем.
Норм.
Норм. Грати шипами.
Норм.
Норм. Дуже норм. Не розминатись перед іграми.
СТРЬОМ.
Норм. Голосно кричати, коли забив.
Норм.
СТРЬОМ. Е, Запізнюватись на матч.
СТРЬОМ.
Норм. Е, Звинувачувати у поразці когось, тільки не себе.
Норм.
Норм. Грати у довгих шкарпетках чорного Грати у довгих Грати у довгих шкарпетках чорного кольору.
СТРЬОМ.
СТРЬОМ. Грати різнокольоровими накладками.
Норм.
Норм. Не вибачатись за соплі.
СТРЬОМ.
СТРЬОМ. Викладати свої класні розіграші у сторіс.
Норм.
СТРЬОМ. <laughs> Хоча сама викладаю. Все. Дякую.